Останні дні квітня та початок травня порадують українців поступовим підвищенням температури. Заморозки вночі вже не очікуються, але місцями йтимуть дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять дев'ятого квітня, дощі йтимуть у Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території нашої країни буде чудова сонячна погода без опадів. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. З цього дня стане тепліше, та вже вдень по всій країні очікується від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс трьох до плюс п'яти градусів. Дорогі глядачі, тридцять два відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, тридцятого квітня, дощитиме у Харківській, Полтавській, Сумській та Чернігівській областях. А ось на решті території країни буде гарна сонячна погода без опадів. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс семи до плюс дев'яти градусів. У четвер, першого травня, дощі очікуються у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни вже пануватиме суха та сонячна погода без опадів. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря у північно-західних областях буде прохолоднішою від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. На всій решті території вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Вночі по всій країні від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!